Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня двадцять другого року. Продовжуємо е, серію відео про е, соняшник від компанії Євросем Сумо Ново. Те, що ми сіяли весною в Полтавському районі, це Решетилівське О Т Г, село М'якеньківка. От, е, що хотілося б сказати. Останнє відео я вам е, знімав, як він тільки починав е, цвісти. От зараз вже соняшник відцвівся, як бачите, кошики похилилися. І зараз хочу подивитися на те, як виповнені кошики, як налилось насіння. От, ну, кошики у нас, дивіться, вже похилилися, похилилися досить так нормально. От яка дуга. Кошики всі таких розмірів, десь сантиметрів двадцять п'ять. От. Середина, гляньте, виповнено все. От, нормально. Тут подивимося. Тут теж така ситуація. Все виповнено. Так, ось менший трохи кошик, глянемо тут що. Тут теж усе нормально. Далі. Тут у нас, дивіться, який шикарний кошик, але вражено якоюсь... А, все зрозуміло, дивіться. Більш всього, що тут гусінь була, яка в багатьох їла. Їла, їла, бо дірки, і заразила кошик. Вже грибком. Глянемо, що тут яка виповнена, дивіться. Виповнено шикарно. Так. Тут те саме. Бачите. Кошики середнього розміру. Ну такі. Ну тільки, от бачите, недалеко від населеного пункту і горобці. Горобці випивають. Так, подивимося, що тут у нас. Тут також все, бачите, виповнено. О, є ось один друг філодії. Хоча там насіння всередині є. Бачите, як його згорнуло. Або ж укус клопа був, або філодій. Ну, всередині там насіння, як бачите, є небагато. Ну, є. Ну, зараз пройдемося. Ми вже далеко від краю.
Метрів, може, п'ятдесят. Ну, я пройшов. Ну, так. От такий соняшник, дивіться, які кружки. Які кружки. Виповнений, все красиво. Ну, є ті, скажімо так, менші кошики, ну такі ось пацани недогон. І то ще ще з'їли, виїли все. Якісь недогони є. Ну, небагато їх, не якийсь відсоток є, бачите. Трішки менші кошики. Ну, виповнені тільки поз'їдали. Ну, а так, в принципі, в середньому десь двадцять два — двадцять п'ять сантиметрів кошики. Нормальної величини. Ух ти, дивіться, і тут ось та сама ситуація. Ну, це вже гниль. Може, туди з краю, де поїло, і почало гнити. Ну, тут нормально. Ось такі. Такі, такі пацани. Дивіться, виповнений все, дивіться, кошик якої форми. Ось такий на конус. Ось рядом. Дивимося, такий самісінький. Ось рядом біля цього. Красота. Красота. Ну, ось тут трошки менший. Ну, виповнений теж. Ну, кошики, бачите, понагинені, то есть насіння виповнене є і наливається, зараз наливається насіння. От. Буде натурна маса, я думаю, непогано. Ну, та все наберемо. Я вже як змолотимо, да, в літрову баночку на віса поважимо. Скажу, яка вам натура. Це дуже цікаво, немаловажно. От. Ну, і який врожай, теж вам скажу. По питання по вовчкові. Ну, дивіться, це шестирасовий гібрид. Шестирасовий гібрид. Ну, поки ні, бачу ось. Бачите, хоч на цьому полі не було сім років соняшника, і сівозміна, і все таке. Решта, але вовчок уже у нас присутній. Дивіться, бачите? Ось пробилося біля цього. Ну так то немає. Ось одну рослину знайшов. Ну, якщо є одна, значить є. Тепер дивимося на кошик біля цього. Ну, бачите, Кошик набагато менший, десь в районі там до п'ятнадцяти, дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. От, невеликий. Вовчок трошки придавив. От, ага, ось. Дивимося, дивимося. Ось ще один рослин. Бачите, біля цього. Глянемо тут який кошик. Дивіться. Ну а тут нормально. На диво. Вон, показую ще раз. Ось вовчок. Йдемо по стовбуру, ось держу я, держу я, держу я кошик. Дивіться, який. Тобто пригнічення як такого я не бачу. Цікаво. Так. Бачите, один участочок, де вовчок соняшниковий тут в мене присутній є. Бо ще рядом. Ну ось дивіться, біля цього ось який кошик. Тобто вовчок проріс, але особо не пригнітив. Не пригнітив рослину. От, рослину соняшника. Так що, в принципі, ну а так більше особо я тут не бачу вовчка. Ну, вже знатимемо, що на цьому полі вже присутній вовчок соняшниковий. Не в такій кількості критичній. От, ну, дивіться. Бур'ян, звісно, да, бо дощі йдуть. Скільки сюди гербіцидів і Гранстар. От, і прополка, і грамініцид від злаків, і від амброзії. Геліантекс, звісно, сюди влито такого, ну, бачите, крутило, крутило амброзію. Надросла, ось нова. Вон покручено, ну. Ай, блін, з бур'янами, да, в цьому році, звісно, проблема. По всіх полях, дивлюся, проблема є. Вологи дуже багато. І не вийшло побороти. Ось такий, дивіться, який кошик. Красота. Важкий такий.
Так що такий гібрид Сумо Ново, шестирасовий, нагадую, від компанії Євросем. Це гібрид підходить як для інтенсивного, так і екстенсивного типу вирощування. Він невибагливий. Ну, завдяки тим погоднім умовам, зрозуміло, що в цьому році, скажімо так, сприятливі, вологи дуже багато. От, то відповідно і кошики великі. От, ну, тим не менше, бачите, який класний гібрид з класними кошиками. Я думаю, що десь в середині вересня місяця будемо вже проводити обмолот. Я вам тоді зніму наступне відео. Покажу, яка натурна маса, який урожай. Дякую всім за увагу. Все буде Україна.